Всім привіт! З вами актуальні новини МКФКБ. Наприкінці лютого в коледжі із студентами першого курсу було проведено позакласний захід-конкурс на тему «Україна і світ». Головним завданням було формування і розвиток у студентів національної свідомості, самосвідомості та провідних рис громадянина своєї держави, прищеплення любові до батьківщини, формування активної життєвої позиції, ціннісних орієнтацій та стійких моделей поведінки в інтересах сталого розвитку справжніх патріотів рідної землі.
Під час конкурсів команди активно доводили, що вони люблять свою батьківщину і знають її історію, перевірили свої знання з української мови, сучасного мистецтва, культури та бізнесу, показали загальну обізнаність й ерудованість. Захід пройшов пізнавально та інформативно. Здобувачі освіти цікавляться історією свого народу, видатними постатями минулого і сучасності, визначними місцями рідної держави. Переможці та учасники заходу отримали заохочувальні сертифікати, які зможуть використати під час навчального процесу.
Такі заняття, безперечно, виховують у молоді почуття гідності, честі та любові до України. А ви, друзі, продовжуйте слідкувати за нашими актуальними новинами на студентському каналі МКФКБ. До нових зустрічей! Слава Україні! Слава ЗСУ!